Друзі, з вами компанія CarWell. Хочу показати вам класний автомобіль, який у нас з'явився в продажі. Це в нас SKODA A вісім, комплектація First Edition в рестайлі, дві тисячі двадцять перший рік. Модельний, виготовлення дві тисячі двадцятого року, сьомий місяць. Це в нас Шкода в універсалі, в сірому кольорі, на топовій комплектації, без підфарбувань по кузову. Вся в ідеалі, зауважень ніяких немає, без сколів, без подряпин. Отак вона виглядає. Автомобіль ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. Фокусую вам він-код. Трошечки нам заважає дощ знімати відео, але я думаю, вам встигну показати детально дан-, дану пропозицію. сто шістдесят чотири тисячі. У нас двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських, автоматична коробка передач ді кю триста вісімдесят один, ді ес джі, семиступочка мокра. Дуже економна автівка. Розход район п'ять-шість літрів. На, можна сказати, на максимальній комплектації, на матричній оптиці Шкода Crystal Lighting з вирізанням зустрічного руху, переключання ближнього, дальнього, омивачі, автопарковочка, дістрони, адаптивний круїз-контроль, легкосплавні диски ер вісімнадцять, є один маленький бордюрчик на диску, резина у нас літо, один комплект, правда. А термалочка з підігрівом, без жодного скольчика. Камера асистентів в вітровому склі, присутній хромпакет, безключовий на всі двері. Гляньте, який у нас салон, в авто не палили, посторонніх запахів немає. Також зауважень немає. Гляньте, стан сидінь, також без реставрації. Сидіння комбіновані, шкіра з алькантарою, з електрорегулюванням та пам'яттю сидінь. По пластику зауважень немає, гляньте, все в якому стані. Повний склопакет, амбієнт підсвіточки, асистенти сліпих зон, преміальна музика Кентон, шкіряне мультикермо двохшпицеве з підігрівом, адаптивний круїз. Торпеда в нас затягнута в алькантару. Виглядає Дуже солідно. Заводиться з кнопочки. Максимальний монітор. Присутній CarPlay, Android Auto, бездротова зарядочка. D Q триста вісімдесят перша коробочка, як казав. Два ключа, автохол, електроручник, камера заднього огляду, чотирьох, ой, трьохзонний, перепрошую, трьохзонний клімат-контроль. Сидіння у нас підігрівається перед, зад. Асистенти у нас всі присутні, віртуальна панель приладів, сто шістдесят п'ять тисяч німецького перевіреного пробігу. Вся історія обслуговування на Шкоді. Друзі, гляньте, ззаді також у нас все в ідеалі. Задня кліма, підігрівчики, розеточки двісті двадцять вольт, шторочки на задніх дверях. Також по пластику ніяких зауважень немає. Задня оптика у нас максимальна, динамічні показники повороту. Камера є, електропривід є, комфортне відкривання без допомоги рук, електрофоркопчик присутній, докаточка, ремкомплект, все в наявності. По пластику подертостей ніяких немає. Хтось зробив таку накладочку, це робили в Німеччині для того, щоб, напевно, захистити погрузочну зону, щоб не царапався бампер. Це в нас Євро шість, присутній AdBlue. Тут також у нас все без зауважень. Підголовнички, все для комфорту, все в нас присутнє. Сидіння у нас пасажира також з пам'яттю та електрорегулюванням. Зауважень ніяких немає, підлокітничок, все гарненько. Лобове без сколів. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Під капотом, гляньте, у нас все завод. Антифриз Норві, демпфер не тарабанить. Все гарно. Жоден болтик не крутився, фари у нас оригінал. Другий місяць двадцятого року. Другий місяць двадцятого року. Все рідне. І в нас перевірочка лакофарбового покриття. На аукціоні вказано, що автівка вся в рідній фарбі.
Так, вже проб'ю заднє крило. Так, задня ліва дверка. Не пам'ятаю цю дверку. Напевно, я ще не бив водійську. В проємі. Щось грязне. Все чітко. Так, у нас задня ляда. Автівочка в рідній фарбі з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. Німецька, перевірена. Так що, друзі, кому чесні авто з Європи, з Німеччини, не зволікайте, звертайтеся в компанію CARWELL. Дана пропозиція буде вартувати двадцять чотири вісімсот доларів. Так що, друзі, дзвоніть, пишіть. Раді бачити вас в місті Луцьку, компанії CARWELL. Всім гарного дня!